Ну от, на носі знову зима, четверта зима війни. І знову постає питання, як пережити холоди, як платити за комуналку, як витримати, коли ракети б'ють по енергетиці. І держава знову запускає програму допомоги. Багато хто пам'ятає минулорічну зимову єПідтримку, тоді чотирнадцять мільйонів українців отримали по тисячі гривень. Цього року програма повертається, але тепер вона ще масштабніша. Окрім тисячі гривень для всіх, є ще шість тисяч п'ятсот гривень для найбільш вразливих категорій, плюс безкоштовні три тисячі кілометрів на поїздах Укрзалізниці. Тому сьогодні детально розповім, хто, скільки, коли, як отримати, на що витратити, всі нюанси, всі підводні камені, всі способи оформлення. Але спочатку підпишіться на наш TELEGRAM-канал, там найсвіжіша інформація, там ми першими повідомимо, коли саме можна буде подавати заяву. Посилання в описі. Добре, розпочинаємо. Спочатку загальна картина, що взагалі відбувається. першого листопада президент Зеленський оголосив, що цієї зими запрацює комплексна програма підтримки. Доручив уряду до п'ятнадцятого листопада підготувати всі деталі. Програма стартує в грудні. І ця програма складається з трьох основних частин. Перша – тисяча гривень для всіх громадян, абсолютно для всіх, як і минулого року. Друга – шість тисяч п'ятсот гривень для найбільш вразливих категорій. Це нова виплата, минулого року її не було. Третя програма УЗ три тисячі, безкоштовні три тисячі кілометрів на поїздах по всій Україні. Плюс уряд обіцяє зберегти фіксовані тарифи на газ і електрику протягом усієї зими. Це теж важливо. Зараз розповім про кожну частину окремо. Почнемо з тисячі гривень, найпростішої і найзрозумілішої виплати. Хто має право? Всі. Абсолютно всі громадяни України, дорослі і діти. Якщо ви в Україні, маєте право. Якщо у вас є діти, кожна дитина теж має право і батьки можуть оформити виплату за дітей. Але є одна важлива умова – ви не маєте перебувати на окупованій території і не маєте бути за кордоном. Тобто виплата тільки для тих, хто зараз в Україні на підконтрольній території. Скільки разів можна отримати? Один раз. Це одноразова виплата на зиму. Коли можна подати заяву? Міністр соціальної політики Денис Улютін повідомив конкретні дати – з п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня, тобто є один місяць, щоб оформити виплату. Дуже важливо, не пропустіть цей термін. Якщо не встигнете подати до п'ятнадцятого грудня, не отримаєте. Минулого року багато людей пропустили термін і залишилися без грошей. На що можна витратити ці тисяча гривень? Перш за все, на комунальні послуги. Минулого року більше половини українців витратили гроші саме на комуналку. Це найпопулярніший напрямок. Також можна витратити на ліки в аптеках, проїзд у транспорті, книги, деякі інші товари та послуги українського виробництва.
Список дозволених витрат буде оприлюднено до п'ятнадцятого листопада разом з іншими деталями програми. Скоріше за все, він буде подібний до минулорічного. Як оформити цю виплату? Є кілька способів. Перший – через Дію. Найпростіший і найзручніший. Заходите в додаток, створюєте віртуальну картку «Національний кешбек», якщо ще не створили минулого року, подаєте заяву і все, гроші приходять на цю картку. Другий – через онлайн-банкінг. Деякі банки-партнери дозволяють оформити виплату прямо в їхньому додатку. Третій – особисто в банках-партнерах. Приходите з паспортом, оформлюєте. Четвертий – через Укрпошту. Для тих, хто не має смартфона або не користується онлайн-сервісами. Можна отримати готівкою у відділенні пошти. Мінімум бюрократії, максимум простоти. Держава зробила висновки з минулого року і намагається спростити процедуру. Важливий момент. Батьки можуть оформити виплату не тільки за себе, а й за кожну дитину. Тобто, якщо у вас троє дітей, ви отримаєте чотири тисячі гривень. Тисяча за себе і по тисячі за кожну дитину. Тепер про другу частину програми – шість тисяч п'ятсот гривень для вразливих категорій. Це новинка цього року. Минулого року такої виплати не було. Держава розуміє, що комусь особливо важко, і вирішила додатково підтримати найбільш вразливі групи. Хто має право на шість тисяч п'ятсот гривень? По-перше, сім'ї з дітьми під опікою або піклуванням. Це діти-сироти, діти з інвалідністю, вихованці прийомних сімей, діти в дитячих будинках сімейного типу. По-друге, діти з малозабезпечених сімей, тобто сім'ї, де дохід дуже низький. По-третє, особи з інвалідністю першої групи серед внутрішньо переміщених осіб, В П О з інвалідністю першої групи. По-четверте, одинокі пенсіонери, які отримують надбавку на догляд. Це літні люди, які живуть самотньо і потребують догляду. Загалом, за оцінками, це більше шістсот шістдесят тисяч людей по всій Україні. З них близько триста тридцять шість тисяч – діти з малозабезпечених сімей і двісті п'ятдесят три тисячі – діти В П О. На це держава виділила чотири з половиною мільярда гривень з бюджету. На що можна витратити ці шість тисяч п'ятсот гривень? Тут список ширший, ніж для тисячі гривень. Продукти харчування, теплий одяг і взуття – це особливо актуально взимку, ліки, лікарські засоби, комунальні послуги. Гроші надійдуть на спеціальну картку єПідтримки, і ви зможете витратити їх саме на ці категорії. Як оформити виплату шість тисяч п'ятсот гривень?
Тут деталі ще уточнюються, але скоріше за все це буде автоматично для тих, хто вже зареєстрований у відповідних реєстрах. Наприклад, якщо ви отримуєте допомогу малозабезпеченим сім'ям, вас автоматично внесуть до програми «Тепла зима». Не треба буде нікуди йти і щось додатково оформляти. Якщо ви одинокий пенсіонер з надбавкою на догляд, теж автоматично. Але якщо виникнуть питання або вас не внесли автоматично, можна буде звернутися до організації захисту або до пенсійного фонду. Точні деталі оприлюднять до п'ятнадцятого листопада. Стежте за новинами на нашому TELEGRAM-каналі, там ми першими повідомимо всі подробиці. Важливий момент про програму «Тепла зима». Це офіційна назва програми для виплат шість тисяч п'ятсот гривень. Запам'ятайте цю назву. «Тепла зима» – це для вразливих категорій, шість тисяч п'ятсот гривень. Тепер про третю частину, програму УЗ три тисячі. Безкоштовні поїздки залізницею. Що це таке? Кожен громадянин України отримає можливість безкоштовно проїхати три тисячі кілометрів по Україні поїздами Укрзалізниці. Чому саме три тисячі кілометрів? Голова Укрзалізниці Олександр Перцовський пояснив, це відстань найдовшого рейсу по Україні туди й назад, наприклад, Львів-Київ-Львів або Київ-Дніпро-Київ з запасом на ще одну поїздку. Тобто ви зможете їздити по країні абсолютно безкоштовно в межах цього ліміту. Коли працюватиме програма? З грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і триватиме чотири місяці, до кінця березня дві тисячі двадцять шостого. Це зимовий період, коли попит на квитки нижчий. Чому Укрзалізниця погодилася на це? Справа в тому, що взимку в поїздах дуже багато вільних місць. Минулого року близько мільйона місць залишилися порожніми за чотири зимові місяці. Щомісяця двісті-двісті п'ятдесят тисяч незаповнених місць їздять порожніми. Тому держава домовилася з Укрзалізницею. Давайте заповнимо ці порожні місця людьми безкоштовно. Все одно вони порожні, чому б не дати людям можливість їздити. Але тут є важливий нюанс, про який спочатку не говорили голосно, а з'ясувалося тільки через кілька днів після оголошення президентом. В соцмережах одразу почалася критика. Люди писали, це популізм, безцільне витрачання грошей, у залізничників зарплати низькі, пасажирські перевезення і так збиткові, купити квиток на поїзд складно. І тоді в Укрзалізниці вирішили пояснити детальніше, як насправді працюватиме програма. Виявляється, безкоштовні три тисячі кілометрів – це не про те, щоб поїхати Київ-Львів у п'ятницю ввечері. Це не про популярні напрямки в популярний час. Програма призначена для того, щоб розвантажити популярні напрямки.
Тобто ці три тисячі кілометрів можна буде використати на менш завантажені маршрути і в менш популярні дати.
Наприклад, не Київ-Львів у п'ятницю, а якийсь інший маршрут у вівторок, або не в пік сезону. Це принципово змінює картину. Спочатку всі подумали: о, безкоштовно їдемо куди хочемо і коли хочемо. А насправді їдемо безкоштовно туди, де є вільні місця і тоді, коли попит низький. Чесно кажучи, це розчаровує багатьох, бо якщо тобі треба поїхати з Києва до Львова на вихідних, ти все одно заплатиш повну ціну. А безкоштовно зможеш поїхати, скажімо, до Дніпра в середині тижня. Але з іншого боку, це логічно з точки зору Укрзалізниці. Вони не збільшують обсяги пасажирських перевезень, вони просто заповнюють те, що і так їде порожнім. В Укрзалізниці також пояснили, що ця програма розгортається паралельно зі стартом системної компенсації реальної собівартості пасажирських перевезень. З минулого року держава почала компенсувати реальну вартість пасажирських квитків, щоб не підвищувати тарифи для населення. Тобто держава і так платить Укрзалізниці, щоб квитки були доступними. А додаткові пасажири, які подорожуватимуть за кілометри, просто дозаповнюватимуть наявні місця, суттєво не додаючи витрат. Математика така: поїзд все одно їде, незалежно від того, повний він чи напівпорожній. Якщо в ньому є двадцять порожніх місць у непопулярний час, чому б не дати людям можливість поїхати безкоштовно? Додаткові витрати мінімальні, трохи більше прибирання, трохи більше води в туалетах. А люди отримують можливість їздити. Тому ця програма не потребує додаткового фінансування від держави, це важливо розуміти. Але знову ж таки, реальна користь буде залежати від того, наскільки гнучкою виявиться система. Якщо більшість напрямків і дат будуть недоступні для безкоштовних кілометрів, програма виявиться марною. Якщо ж система дійсно дозволить їздити на багато маршрутів просто не в пікові дати, тоді це реально корисна штука.
Як працюватиме програма У З три тисячі? Технічні деталі ще опрацьовуються, скоріше за все через Дію або систему онлайн-продажу квитків Укрзалізниці. На першому етапі пріоритет матимуть пасажири з прифронтових територій. Поїзди далекого сполучення – так, електрички – швидше за все – ні. Кілометри особисті, передати іншій людині не можна, але якщо сім'я з трьох осіб, разом маєте дев'ять тисяч кілометрів. Тепер найголовніше – терміни і дії. До п'ятнадцятого листопада уряд оприлюднить деталі. З п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня подавати заяву на тисячу гривень. Грудень – старт усіх програм. Що зробити зараз? Якщо є Дія, перевірте картку «Національний кешбек». Немає – створіть за дві хвилини. Якщо належите до вразливих категорій, перевірте, чи ви в реєстрах, поставте нагадування на п'ятнадцяте листопада.
Важливо про шахраїв. Ніхто ніколи не попросить заплатити, щоб отримати виплату. Ніхто не попросить пін-код. Тільки офіційні канали – Дія, Укрпошта, банки. Тарифи залишаться фіксованими всю зиму. Газ сім дев'яносто шість, електрика дві шістдесят чотири. Якщо ви за кордоном, виплату не отримаєте. Програма тільки для тих, хто в Україні. Підсумок. Тисяча гривень всім. Подавати з п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня. шість тисяч п'ятсот вразливим категоріям. Автоматично. Три тисячі кілометрів всім, але на менш завантажені маршрути. Не пропустіть терміни, поширюйте це відео. Багато людей не знають про програму. Покажіть батькам, бабусям, дідусям. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і TELEGRAM. Там оперативно повідомимо, коли відкриється прийом заяв. п'ятнадцятого листопада зробимо окреме відео з покроковою інструкцією. Дякую, що дивилися, теплої вам зими!